Бронзової нагороди в останній категорії був удостоєний Хадж Хамед Джаміль з Києва, який ледь не позбувся її у заключній партії, в якій він зазнав поразки. Втім, за рівною кількістю очок серед інших п'яти учасників, за кращого додаткового показника юнак фінішував третім. Скільки ж 6,5 пунктів набрав і Семен Мітусов з Донецька, але знову ж таки завдяки допоміжним даним він завоював срібну медаль. А володарем золотої серед юнаків, що не заборонено регламентом, стала харків'янка Софія Краснокутська. Вона постійно лідирувала у турнірі і на півочка залишила позаду себе всіх найближчих переслідувачів. У змаганнях дівчат відразу четверо завершили їх, маючи в активі по 6 очок. Тому арбітрам знову для виявлення призерів довелося вдаватися до застосування додаткових ознак, що і зумовило третє місце для Анастасії Усик з Києва. Другою стала Вероніка Руденко з Харкова, а перемогу, випередивши усіх на пункт, святкувала господарка, вихованка 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи Анастасія Дубовик. Їй всього лише 10 років. Втім, подібне не заважає талановитій дівчині не тільки грати на рівних, але й перемагати значно старших за себе суперників. Хоча вона відверто зізнається, що і нинішній турнір виявився для неї непростим.
Сложно игралось, конечно. Нужно было хорошо заниматься, готовиться.
Серед представників нашої області до чільної шістки, яка фінішувала на горі турнірної таблиці, у юнаків увійшли п'ятий Михайло Плюха і шостий Дмитро Гаюн. У дівчат подібні здобутки відповідно у Єлизавети Гребенщикової і Олесі Прасол.
Очень приятно, что в финал попадает 5 представителей школ из города Днепр. Мы очень, очень довольны такими результатами, ну и уверены в том, что наши юные шахматисты покажут еще в финале свои результаты. Думаю, что кто-то из них обязательно приедет чемпионом Украины.